Ну і, власне, пана Кушанашвілі не пустили в Україну. Багато хто вже каже про те, що ну а чому інші працюють люди, які не менш одіозними є і теж робили певні заяви. Ну, власне, не сподобалось Службі безпеки України те, що пан Кушанашвілі, ну, я б так сказав, не дуже добре висловився про прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Ну, а на рішення Служби безпеки України заборонити йому в'їзд на територію України терміном на три роки, пан Кушанашвілі відповів отак, цитую мовою оригіналу: «Это же территория эскулапов. Должны эскулапы прийти и лечить депутата Верховного Совета, запрещающих мне въезд туда. Потому что они выступили с инициативой только ради того, чтобы выступить», сказав Отар Кушанашвілі в інтерв'ю радіостанції «Говорит Москва». На три роки пана Кушанашвілі в Україні ми не побачимо, а він мав працювати в ефірі однієї з українських радіостанцій з відомою, принаймні висловленою ним позицією. Пан Кушанашвілі однозначно заявив, що він за Російську Федерацію, любить Російську Федерацію. Україна для нього – це бухгалтерія, де він планує заробляти гроші для себе та для своєї родини.